Мудрий дуб, мудрий дуб, я Лукаш.
Можеш поставити мені три питання.
А чо не два?
Два.
Два, да?
Да, одне.
Одне?
Все.
Та блін!
Для більшої кількості запитань оформіть підписку Дуб Преміум.
А, мудрий дуб, мудрий дуб, я брат-близнюк Лукаша, е, Фукаш.
Бачив твого тупого брата.
Е, е, чо це він тупий?
Два питання.
Чого у Лукаша три було?
Одне.
Яке?
Все.
Та бліна!
Ладно, допоможу тобі знайти мавку, якщо ти допоможеш мені.
Так.
Між моїми двома колегами застряла ласіха.
Так.
Да. Треба її дістати, поки не получився анекдот.
Я, я дуже швидко.
Поспіши!
Слухай анекдот.
Хорош, не надо.
А...
Мавка на поляні, де люди часто застрілюються.
Ні.
Ти що, шльоцик?
Ні.